Це кадри Кривого Рогу у лютому двадцять п'ятого. Містяни перекрили дорогу через відсутність опалення. Температура у квартирах, кажуть, була трохи більше десяти градусів. Місто одним із перших в області запустило централізоване теплопостачання. Та чи не єдине в Україні опинилося у критичній ситуації з теплом, зазначили на сайті міськради.
Із трьох опалювальних місяців десь около місяця були. А то в основному пориви, два-три дня якийсь порив по трасі і виключали тепло. Люди обігрівались чим могли, електроприладами, ну і ковдри.
Голова правління О С Б Б одного із будинків у спальному районі міста Євген Літвінов каже, два останні опалювальні сезони були майже без тепла. Цьогоріч разом із жителями повністю підготувались до холодів. Замінили вікна у під'їзді, півтора кілометра труб та встановили індивідуальний тепловий пункт, який рівномірно розподілить тепло на поверхах. Додає, сподівається на безперебійне тепло цьогоріч.
Ми готові прийняти теплоносій, якщо він буде як, якісний.
У цей будинок тепло постачає Криворізька теплоцентраль, яка опалює чотири райони міста. Торік проти цієї компанії, яка входить до групи НАК «Нафтогаз України», відкрили кримінальне провадження та розпочали низку перевірок. Зазначив на сторінці у Telegram віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба наприкінці минулого року. Кілька сотень будинків були без належного тепла, а для усунення недоліків держава залучала комунальників з одинадцяти регіонів України.
У фокусі місто Кривий Ріг. Там тривають ремонтні роботи для ліквідації аварій на тепломережах. Наразі опалення отримують тисяча п'ятсот тринадцять будинків. Без тепла залишаються чотириста сорок три житлових будинки.
Коли вже почалися ці всі мітинги, все почалось, тоді вже почало щось робитися, і під кінець зими ми вже отримали опалення. У нас два обігрівача було, і ми мотали електроенергію по три з половиною тисячі гривень. Я бачила, що в нашому дворі міняють труби. Думаю, що будемо з теплом. Сподіваюсь на це.
В квартире было одиннадцать градусов тепла. Отопления не было, а мы деньги платили. Мы верим только, наверное, в свои силы.
Я живу на п'ятому Зарічному, у нас було опалення, все було нормально. Як зараз буде, не знаю.
Перед початком опалювального сезону Суспільне звернулось із інформаційним запитом до Криворіжтеплоцентралі, аби дізнатися, як триває підготовка до холодів. Відповідь оприлюднимо. Комунальна тепломережа – ще один великий постачальник тепла для жителів міста. Там зазначають, попри нестачу робочих кадрів та заборгованість населення, виконують підготовку до опалювального сезону вчасно. Завершити мають на початку жовтня.
Готовність до опалювального сезону на сьогодні складає понад вісімдесят відсотків. Наразі тривають заміни теплотрас, наразі виконуються роботи на котельних, основні котли вже готові. Тривають роботи з обладнання котелень генераторами.
Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко вважає, новий опалювальний сезон у Кривому Розі під загрозою.
Кривий Ріг, на жаль, де минулого року Ем, понад чотириста п'ятдесят будинків так і залишились без опалення, і цілком вимальовується перспектива можливості залишитися без опалення їм цього року. Е, і там потрібно, ну, просто подвоєння зусиль для того, щоб людей просто забезпечити теплом. Це без всяких атак.
Костянтин Ковальчук, заступник міністра розвитку громад та території України, повідомив Суспільному, що місто готове до холодів на більш як сімдесят відсотків. Він додав, що у ка пе «Тепломережа» все йде за планом, а от на допомогу в заміні комунікацій Криворіжтеплоцентралі держава знову залучила тепловиків із різних регіонів України. Загалом працює сто сорок бригад.
Вони сфокусовані на заміні проблемних ділянок тепломереж, які постраждали внаслідок там руйнівних процесів. В тих місцях, де є пошкодження, необхідно проводити гідравлічні випробування, і саме для цього пришвидшеними темпами ці бригади наразі їх замінюють. Стан заміни на сьогодні становить понад шістдесят відсотків, і це дає надію на надійне проходження осінньо-зимового періоду.
Нині точної дати початку опалювального сезону у місті не визначили. Він розпочнеться, коли середньодобова температура повітря впродовж трьох днів буде не вищою за вісім градусів. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.